Артур Ніверчук у вісімнадцять років добровольцем пішов у Азов, опинився у Маріуполі, згодом на Азовсталі. п'ятнадцятого травня азовці групами почали виходити з Азовсталі, переміщалися очеретом через річку Кальміус. У Маріуполі їх все-таки засік патруль. Так Артур опинився в СІЗО, опісля в колонії в Оленівці. Пережив теракт, але йому судилося жити. За два з половиною роки поміняв вісім колоній – Оленівка, Таганрог, Донецьк, Саратов, Ростов і Оренбург. Артура засудили довічно за видумані вбивства. В Оренбурзі хлопець опинився у найстрашнішій в'язниці – «Чорний дельфін». Тут його морили голодом. У камері було по двадцять-тридцять осіб і заварені наглухо вікна. В'язнів змушували ходити в куртках при тридцяти градусах тепла. Раз на місяць кидали в карцер на десять-п'ятнадцять діб, де на повен голос вмикали радіо. Артур вірив у звільнення, і це сталося. Наразі перебуває на реабілітації і планує надалі захищати рідну землю.